Всім привіт! Я рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні ми відправимось в незабутню подорож зі мною.
А ми вже приїхали. Хочу сказати, що ми чекали майже годину. Дуже багато всього насправді. Я зараз буду запитувати, що взагалі входить, як тут входить. Знаєте, такий парк величезний розваг, парк. Ми зараз дивимося, тут можна ходити в різні локації. Тобто я вам потім покажу вам ціну, що так. А це парк розваг. Є там парк комах, що тільки тут. А ми тут піднімаємося і дивіться, є. Ось туди можна піти. Зараз буде таке, господи, телефону знімати. Тут катаємось трохи. Зараз тут є якась гравітація. Ой. Тут дуже багато. Прикольно. Отут річ зараз покажу. Це просто дивіться, яка тут прикольна качелька. Так прикольно.
Если там пройти.
Трохи буде зараз від мого фіксу.
Ти будеш на жовтому. Ти будеш зелені, а я буду на червоному. Нет, Максим. Ми будемо на червоні вдвоєм.
Ми накаталися на машинки і зараз підемо в гравітацію. Чесно, десять хвилин кататись, тому, не знаю, мені здається, краще приїжджати на вихідні, бо ми на машинку стояли, напевно, хвилин двадцять п'ять просто ще. На ракеті? Це просто був капець. У мене голова кружиться так, що я просто не можу. Скажу так, для людей, у кого погане вестибулярне, то для вас краще туди не йти, бо це просто. Взагалі ми хочемо ще дійти до динозавриків, але щось, я думаю, тут застрягло. Тут прикольно ще знаходитись а, тим, що ви можете перше виходити з території, можете піти поїсти, щось поробити. А тобто тут реально можна перебувати, можна сказати, цілий день. І це, мені здається, дуже круто, тому що ціни на кафешку нормальні, не як в Буцеленді, тобто реально тут можна нормально поїсти. А, є крутий ринок, сувеніри, зараз покажу.
Єдине, не працює в втечі в'язниці, я дуже хотіла туди, мені було цікаво, але воно не працює. Бачите, тут багато, багато сувенірів. Сам перевер... Але перевернутий будинок, він буде в іншому відео, бо ми сьогодні не встигнемо. Якщо ви хочете приїхати один раз на все, то краще приїжджайте реально, ну, заздалегідь. Ну, тобто не те, що заздалегідь, а приїжджайте вранці, щоб не все встигнути. Бо, наприклад, у нас залишилось десь три-чотири години, ми, ну, розуміємо, що ми просто не встигнемо. Ну, десь є. Отам далі. Що дивіться тут? Пекарня. Диви, пекарня на дровах. Випічка, багет.
Пошли, зайка, глянемо.
Пішли подивимось.
Хоч подивимося ціни. Саме? А вдруг тут мясо? Ну так так.
Никакой.
А які ціни у вас? шістдесят, п'ятдесят п'ять в середньому. Сумочка п'ятдесят, м'ясне шістдесят. Добре. Піца вісімдесят. Це що?
Не знаю. А зараз кому тут? Дивіться, у нас тут є диви, які динозаври. І динопарк. Просто подивіться. Поля, диви, вони шевеляться. Може, таку що щось забабахать. Диви, Поль, вони шевеляться. Поль, диви, пошли дивіться, ну, динозавр настоящий.
Нет.
А я тобі потім кажу.
Дивіться, подивіться, скільки просто. Дивіться, дивіться, тут ще яєчко, є квас. О, диви, квас мохіто. Можна прочитати, хто це. Просто подивіться, настільки вона велика. Дивіться, який рот. О, можна туди залізти, дивіться. Дивіться, вони, вони просто всі тут шевеляться. І мені здається, це просто офігенно. А я просто не хочу вам прям все показувати, щоб вам було хоча б цікаво якось сюди приїхати. Подивіться. Кіо, дивіться. Ой. Ой-ой. Дивіться, як тут гарно. Може так вийти? Зайти. Бачите, воно двох, двохповерхове таке.
До чого техніка дошла, а? Тигр. Оля, тигр настоящий.
Дивіться. Тут просто.
Медведики есть.
Ого, диви, яка вона велика. Да, дивіться, які бігемоти тут є. Качество жахливе, бо тут просто нема майже світла. Дивіться, хто тут є ще. Ой, дивіться. Дивіться, що тут які зебри. Ну просто дивіться, яка милота. І ми терпіння сам, сам, сам вверх. Ау, подивіться, як тут гарно. Ми нарешті виходимо тут. Вау. Мені здається, що найгарніше це. Ми залізли наверх, тут можна стояти і дивіться, який тут вид. Дивіться, як прикольно. Щас, підожди.
Чудовище. Поняла? Поль, станова.
Мам, я знімаю.
До нас файні гори.
Дивіться. Поль, пішли.
Так от, а потім туди.
Так, тут ще є динозавр.
Ти, ти не тиранозаврус.
Дивіться, як тут. Просто офігенно.
А,
Мені подобається тут.
мостик.
Диви.
Красиво.
А там можна вийти на воду потрогати. Дивіться, як гарно. Ми далі йдемо. Дуже багато всього, куди ми рушили. Так, що у нас тут є? Що у нас тут? О!
Машка.
Так, у нас тут парк. Це Богомол. Забруднення питної, крутець, яблунець. Так, так, дивіться. Ну, дивіться, що у нас дивіться. Так, у нас тут є жуки.
Жук олень.
Торопінгова гірка, диви. Сходимо туди ще. Дивіться. Да, пішли туди. Ми щас просто подивимось, що тут ще. Бачите? Дивіться, яка змія. Просто.
Дивись, яка вона длинна.
Просто представте, ви такі йдете. Ого, дивіться, що просто. Мам. Так, тут ви бачите річка, все все входить теж. Мені більше подобається, чим Гуцулет. Бо реально, просто, стільки це прекрасно. Чесно, стрімно. Я не фанатка екстриму взагалі.
А я спустилась. Чесно, це було прикольно, але трохи страшно, мене ж ноги підкашуються. Ось у нас ще десь годинка. Походити ще подивимося, на ще, ще один будинок. Краще сюди приїжджати рано вранці.
Да, надо передать.
А, і ще треба взяти окуляри. У мене окуляри спали, коли я перший раз а, спускалася. Дивіться, тут хто це? Я вже одягла окуляри. А, ну і є у нас якийсь звірок. Це у нас, подивіться.
Гієна.
Гієна. Мені дуже подобається, а от ходити можна. Офігенно. Просто реально офігенно так ходити. Ми ще сюди прийдемо, напевно. Ну, це вже будинок буде в наступному влозі. Ну і ще прикольно. Вау! Хочу знімати все, все і все.
Ох, яка багата ніжка. Ти скільки ножок? Гусь.
Дивіться, що у нас тут є. Насправді тут ходити. Господи, що в мене з волосся?
Ось, лап.
Що тут ще є? Ну, бачите, тут поки нічого далі такого немає. Просто ходимо. Ми думаємо, що може ще сюди завтра прийдемо, саме ще сюди. Насправді дуже офігенно. І тут є такі привілегії, як, наприклад, там В П О у вас є, тобто я покажу. І це круто, тобто, ну, реально. Ну, до восьми вечора знову пихати на всі. А я пішла ловити наших, поки вони скатаються на паровозики. Насправді офігенно. Мені здається, тут і для дорослих прикольно, можна це все покататись. Хочемо реально ще перевернути будинок. Погодка сьогодні хороша. Нас передають взагалі на суботу дощ. Скоро додому. <laughs> Да. Господи, я не знаю. У мене ж голова кружится. Ё-моё.
На цю сторону лучше. Піднімаєшся?
Куда? А зачем? Так, мне кажется, тут сложнее, чем там.
Там? Сама там відкрита, там з Поліною небезопасно.
Та мені то я не знаю. Я не можу.
Ну, Валя сюди за...
Я не знаю, як сюди залізти. Зараз сидимо, чекаємо поїсти, взяти з собою і будемо вже йти на автобус.
На автобус їду заберемо.
Хочу собі ще купити того зеленої водички.
Ми нарешті всілися і їдемо. Складно трохи. Ми вже приїхали, ми чекали десь автобус, напевно, хвилин сім. А, я вже переодягнулася, ми покушали, повечеряли. Зараз я сижу, катаюсь трохи на таким басейні. Це басейні, але він холодний. Я так, дивіться. Бачите, кафешки тут, люди сидять. Декілька днів тому ми ходили ввечері, десятій басейн був реально гарячий. Що, я вже буду закінчувати свій відеоролик. А, що можу сказати, зараз буду редагувати ще, напевно, одне відео, а, бо мені треба його скачати. Я якось, знаєте, так забувала, я вже заплутала, скільки це роликів. Зараз це буде другий ролик, третій, напевно, я взагалі ще не готувала, і четвертий, напевно, я ще не готувала. Зараз я їх просто трохи скачую. У мене болить голова, у нас передають дощі з п'ятниці. Вже скоро йду додому. Ну, так, знаєте, реально відпустка йде дуже швидко, тому, напевно, це вже відео буде, коли я вже буду вдома. Ну, я чомусь так думаю, бо мені не дуже легко тут все те редагувати на телефоні. Що можу розповісти? Якщо ви будете їхати в ДіноПарк, їдьте зранку. Ну, зрозуміло, якщо там ви будете, ну, ну, як на мене, ну, не зранку, щоб там десь о дванадцятій бути. А, якщо, ну, краще все-таки, думаю, їхати там десь о дванадцятій. Якщо взагалі ви на машині, то мені, ну, взагалі без різниці а, на машині. Хоча насправді, от, ми були десь там чотири години, нам реально чотири години було мало. Бо за чотири години, ну, якщо, наприклад, ще перевернути, то там реально треба їхати просто на цілий день. А зараз. Але все рівно, як на мене, краще приїжджати там, ну, трохи раніше, бо ми були майже там о четвертій годині, і дуже-дуже багато куди можна сходити, реально круто. Тобто, якщо, наприклад, зрівняти Гуцуленд, там більш там тваринки, все таке. А, якщо, ну, чесно кажу, от реально моя думка, Гуцуленд мені не дуже сподобався. Мені більше все-таки сподобався це, тому що а, ні, тваринки прикольно, але тваринок небагато, це раз. <clears throat> Сходити туди один раз є, але, пробачте, ціни в кафешки, ціни на магніти, ціни це, це дуже-дуже занадто. І, ну, в реальності мені не було прям там цікаво, прям, тобто, <coughs> пофотографуватися
Було в деяких моментах прикольно. Але тут, по-перше, офігенні можна фотки, по-друге, можете також на чомусь там покататися, подивитись і річку, і потрогати воду. Ну, мені найбільше, ну, більше цікавіше там бути. А, якось більше емоцій, чим Гуцуленд. Не знаю. Я б, напевно, ну, я б в другий раз би пішла сюди, от до ДіноПарк, там, перевернуту хатину ми підемо, це буде вже в наступному ролику. Але в Гуцуленд, ну, я б в другий раз не пішла. Чесно, от. Я, наприклад, коли їхала в ДіноПарк, я не знала, що в них така величезна територія. Ну як, тобто я знала, там писали, що там є отакі, такі-то, такі-то розваги. Але на те, що настільки там, ось, тому пишіть в коментарях, що вам ще цікаво побачити. Хоча, по факту, я, <laughs> напевно, вже буду вдома, але а, мені дуже цікаво, чи були ви там в Гуцуленд, в ДіноПарку, взагалі напишіть, де реально треба сходити в Карпатах. А, там, на майбутнє. Або, ну, мені реально, скажу сказати про готель, ще почали не підігрівати басейн. Реально вода була холодна. Тобто я хотіла сьогодні покупатись, бо, ну, знаєте, типу, якщо температура басейну має бути двадцять сім, я така, ну, покупайся. В реальності вода була дуже холодна, мені там здавалось градусів двадцять три, напевно. Ну, реально вода холодна. Я така, та ні, ну, типу, ні. Якщо хоча б на вулиці вже було тепло, на вулиці холодно якось. Ну, таке собі. А, ну що, закінчу на цьому відеоролик. Дякую, що ви мене дивитесь. А, пишіть коментарі ще раз, що просто пишіть коментарі. Мені приємно все це читати. До нового ролика, до нового відео. Взагалі мені цікаво, які ви хочете бачити ще ролики. Я вже буду спати скоро, я вже так заморилась. Мені ще треба ще одне відео зробити. Мені два відео ще треба зробити, і я не розумію, що з одним ще моїм відосиком. Бо по факту зараз друге відео мене скачується, закину його на YouTube. Третє відео я не зробила, походу, ще, чи його зробила. Може, його зробила, але не доредагувала. Четверте це відео. Назвала вже чотири відеоролика. Ой, хочу спати. Бо реально завтра рано вставати, а в мене ще голова болить. Всім, всім, всім добраніч.